Всім здоров, бандити, з вами Вася, а ви на каналі Чоткий Паца. І це 20 фактів про мене. Мене звати Вася, і це є моє справжнє ім'я. Народився я в селі на Франківщині, а не на Тернопільщині, як от у своїх відосах промахався Гріша. І да, я і звичайний пацан з села, який може і корову здоїти, і город висипати. Вчусь я в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка, і це є причиною того, чого я дуже рідко появляюся у відосах пацанів. Ну це щоб ви по мільйони разів не питали одно і те саме питання, чого мене пацани не беруть, типу, відоси зніматися. То не вони мене не беруть, то я сам до них не йду.
The world is mine, nigga, get back. Don't fuck with my stack, the gauge is whack.
Коли мені було десь так років 4 чи 5, ми з моїм двоюрідним братом знайшли за шафою, сховане від нас, десь отако от вина в бутилці. І долили десь так само лаку для волосся. Ну і випили. Після того брата трохи понесло, а мене повезли в реанімацію. Хештег алкаш со стажем. Тоді ж в 4 роки ми з братом пальцем в стіні виколупали, ну, десь отакої товщини дирку. Нафіга? Ну, просто ми могли. Я не люблю футбол. Ну, прям вообще категорично не люблю. І не треба мені зараз в коментах писати: о, чоткий паца, а футбол не любить. Зато я люблю жіночий теніс. Ну, якщо ти розумієш, про що я. Я вмію грати на гітарі, губній гармошці і баяні. Ну, ладно, пижу, на баяні не вмію, просто вйобуюся. Ну, я не знаю, ну, в селі канає вийобуватися баяном. Знаю, що на польський таракан буде каралюх. Не знаю, нахрена вам це, просто спизданув таке. Лайк, якщо теж вмієш щось таке спизданути. Ота фотка там, де є Гріша з Ріаною, то я фоткав. Нижня частина зубів у мене крива, того я вмію робити отак. І коли я в селі, мене баба завжди кличе курей так скликати. Да. Так що криві зуби – це не недостаток, а великий дар. А ще я вмію отак. Дуже люблю читати. Не знаю, скільки я прочитав, не можу сказати точно, бо не рахував. Но був такий період, що протягом декілька місяців я читав по 200-300 сторінок в день. Так що, якщо захочете щось почитати, то звертайтеся, тому що розум – це сексуально.
А ти при чому тут?
Ой, блять. Я дуже мало сплю. Ну, переважно в будні це є по 3-4 години. Тому в кадрі ви мене часто можете побачити з великими, красивими, синіми мішками під очима. Щодо відосів, я дуже сильний перфекціоніст. Тобто, якщо я зробив відос, він прорендерився, і у мене там є буквально отака от малесенька фігня, котра мені не подобається, я готовий чекати ще 3 години, щоб тої фігні там не було. Для вас стараюсь, курва мать. Маю дуже класного кота, якого звати, як ви вже знаєте, Чебурек. На жаль, приїхати зі мною до пацанів він не зміг, але передав таку собі іграшку, котру робили з нього.
І да, кстати, скоро 14 лютого ви озадачилися тим, що подарувати своїй малій. Фігня вопрос. Вот вам офігенський лайфхак, блять. Лайфхак, як розтопити серце своїй малій і довести його до температури центральної області квазару. Чебурек. Адже це така річ, з якою можна спати, на якій можна сидіти і в яку можна витирати соплі. Ну там, якщо захворієш, там, чи ну, цибулю коли ріжеш, то можеш там теж так. І ну, як би все. Жесть, як практично. А ще в нього на балабонах є отакі от закльопки, провівши певні махінації, з якими він перетворюється на... Блядь. Сука. Та йо. Він перетворюється на прекрасний засіб чекання хлопа з армії. Так що поспішай зробити своїй малій креативний, а головне, дуже практичний подарок. Спеціально для тебе я залишу ссылочку на чебурека внизу, ти собі там зайдеш і, ну, купиш. Ну, ти там знаєш. Не люблю ходити в кіно. Ну, така моя природа, тому ніколи на рахунок цього мене нічого не питайте, ні в ЛС, ні в коментах, тому що який би то фільм не був, я його не бачу. Взагалі не вживаю солодкого і навіть каву і чай п'ю без цукру. Так що вбити можу на раз-два. Коли вдома в селі ростуть черешні, я люблю прямо на неї залізти і їсти звідти. Ну, як люблю? Любив. Поки цього року не хотів залізти, а гілка зламалась, блядь, поправився чуть-чуть. Синяк такий був піздець, напівсраки. Одного разу забув погодувати чебурека, і він ігнорив мене прям 3 дня. Ну, тупо взагалі не говорив, так би мене не було взагалі в хаті. А ще недавно, поки в селі був, включив, коротше, аудіо нявкання і зламав кота. Просто, блядь, просто от подивіться на це. Він отак от сидів десь, може, ну, хвилин 15 точно, поки так і не заснув. Коротше. У мене є чітка футболка. Ну от і все, 20 фактів я про це розказав. І якщо вони тобі сподобалися, то не забудь підписатися на канал. Тому що старався для тебе, надіюсь, було класно. Все, пока.